Полісся перемогло Пакш, а Буткевич розповів новий анекдот. Цього разу 18+. Шахтар не впорався з Панатінаїкосом. Що значить ці схеми? Два трансфери на підході. Та що робити з нападниками? Коротше, все по Шахтарю. Трубін запалює на тренуванні, і ви маєте це бачити.
Here we go!
Та гроші, які російські клуби отримали від УЄФА з 2022 року. Спойлер, наші клуби їх не отримали. Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Як ви зрозуміли по анонсу, різносортні сьогодні будуть новини, тому заряджайтесь увагою, терпінням, всім іншим. Сьогодні буде і хороший настрій, і такий собі настрій. Коротше, мікс. Коротше, така собі свино-яловича куряча котлета. Вперед! Ну і звісно, ми почнемо з Єврокубків, а саме з нашого Полісся Житомирського, яке перемогло Пакш. Перемогло так впевнено, що я офігів. Дійсно, андорська команда виглядала набагато краще у всіх аспектах від цих венгрів. Сподіваюсь, що не будуть чудити і перейдуть далі, та хоч понюхають футбол вищого рівня з Фіорентиною. Український середняк сильніший угорського середняка. Це вже хороший знак для нашого футболу. Ми ще не на дні. Направду, друзі, не можу з цим не погодитись. Дуже приємний матч для ока був, хороший поєдинок від команди Руслана Ротаня. І кілька моментів, які особисто мені було дуже приємно спостерігати. По-перше, це гол Безкоровайного. Емоції захисника, вони тут непідкупні. По-друге, Крушинський, який просто феєрив на позиції лівого вінгера. І по-третє, Леднєв. Боже, знали б ви, як я сумував за голами від цього футболіста. Як же давно ми не бачили від нього перформансів, як же давно ми не бачили того Леднєва, який за Зорю запалював. І ось здається, що саме в тій команді, саме при тому тренері Леднєв зараз опинився. Мені дуже приємно за Богдана. Ну а так загалом по грі, борщ смачніший за бограч. То я, друзі, так підігріваю перед анекдотами. Ну, по-перше, Геннадій Буткевич був на трибунах, і він достатньо спокійно віднісся до перемоги своєї команди. Це, власне, кадри з кінця поєдинку. А по-друге, в роздягальні підтримав свою власну традицію, розповів черговий анекдот. І тут, друзі, вмикайте навушники, точніше, одягайте їх, відводьте дітей від екранів і взагалі дітям то не показуйте. Вперед.
После слов Софьи Львовны «и это все», сексуальный маньяк покраснел.
Направду, багато хто пише, що це, боже, який крінж, ці анекдоти від Буткевича, як нібито Якийсь аля ото Іващенко, президент Полтави, про Брежнєва анекдот розповідав, оце десь з того репертуару. Дорівнює би не ставив. А по-друге, блін, ну це прикольно. Ну це колоритно, це класно. У нас що такий яскравий той український футбол, ми постійно бачимо якісь приколи і так далі, тому подібне. У нас стільки крутих емоцій від нього. Тут президент Полісся заходить, розказує анекдотик. Ну класно. Полісся, житомиряни, дякуємо вам за цей поєдинок. Я його подивився від свистка до свистка. Емоції, вау. У другому матчі не підведіть. Ну а другий поєдинок, про який згадаємо, це, звісно, матч Шахтар-Панатінаїкос. Там без забитих голів, там без перемоги. Ну, в принципі, норм насправді. Трагедії нема, не програли на виїзді, все попереду. Ну, направду, друзі, єдиний, на мою думку, правильний висновок по цьому от поєдинку. І є кілька моментів, які вплинули на те, що Шахтар не зміг перемогти. По-перше, от як це пише Дмитро Ватрас на трибуні, втрата Кевіна – головна причина менш яскравої гри Шахтаря. Зараз він незамінний і приводить дуже і дуже багато різних схем, різної статистики і так далі. Друзі, ознайомтесь з цим матеріалом на сайті Трибуни або через мобільний застосунок. Дуже інформативно, респект нашим авторам. По-друге, Егіналдо, от ми звикли бачити ось таки більше центр-форвардом. Тут він грав не центр-форварда, плюс ще й травмувався, і у Шахтаря тепер взагалі проблема з центральними нападниками, бо Ласіна Траоре теж травмувався. Ось що, до речі, Арда Туран на рахунок цього сказав, якщо ВАР не втручається у таких моментах, я не розумію, навіщо він взагалі існує. Це, власне, про травму Егіналду. Реально, я теж не зрозумів цей момент. Егіналду норм так захисник ПАО штовхнув, а вони навіть не подивились. Словом, спірний момент. Ну і ось такий от висновок від самого Арди Турана по цьому поєдинку. Цитую: «Не думаю про те, щоб щось змінювати в грі Шахтаря, тому що я дуже задоволений нею. В Турана вселився Пушич». Модель гри Шахтаря при Турані, вона формується і, в принципі, щось там глобально змінити не треба. Є просто нині кадрові проблеми. От не було Кевіна, Егіналду грав не на своїй позиції, плюс травмувався, зараз ще й проблеми з Ласіно Траоре. Коротше, є певні кадрові питання, але загалом такого суперника, як Панатінаїкос, Шахтар має закривати. Так, в цьому моменті були проблеми, де Різник видавав купу неймовірних сейвів, ми до того звикли, Дмитро топ-1 воротар України, на мою думку. Я то говорив не один раз, Різник вміє рятувати і в потрібний момент він вміє вмикатися. От Дмитро сьогодні, чи ще вчора, увімкнувся і для Шахтаря зберіг Ворота сухими. Перед матчем відповіддю це дуже важливо. Власне, ось так. Матч у відповідь, звісно, буде непростим. Але чомусь не закрадаються в голову поки що думки, що Шахтар з Панатінаїкосом не впорається. Дай Бог, щоб Кевін, дай Бог, щоб Егіналду чим швидше повернулися і вже були готовими на цей поєдинок. Від них дуже багато чого залежить. Ну і крім того, по Шахтарю, друзі, якщо абстрагуватись від поєдинку, є ось така інформація. По-перше, вони зацікавилися лівим фулбеком Гремія Ю-20 Педріньо, ну, як то кажуть, Педріньо мало не буває. Хай суперник плутається, де який той Педріньо. По-друге, Шахтар запропонував 8 мільйонів євро за вінгера Сан-Паулу Феррейру. Про це повідомляє Globo Esporte. Але ж не їде ніхто з легіонерів в Україну. Ну і згадали Динамо, по ним є тільки ось ця, друзі, нині інформація. Все. Лінію по Єврокубкам наразі проводимо. Полісся браво. Матч відповідь проти Пакша. Там просто треба не розслаблено провести поєдинок, довести його до логічного завершення. Шахтарю треба буде попітніти. Але в Шахтар вірю, судячи по тому, що вже до цього у їх виконанні побачив. Ну і давайте до європейських новин, друзі. Почнемо з Артема Довбика. Нова інформація з'явилась, враховуючи нещодавню заміну головного тренера Роми. Поки що рано говорити, що у клубу є проблеми з Артемом Довбиком, повідомляє Туто Меркатовеб з посиланням на La Gazzetta dello Sport. Нападника офіційно не розглядають у такому ключі, а сприймають як актив, ресурс, який слід використовувати. Втім, крім того, пишуть, що Довбик регресував та далекий від ідей Гасперіні. Друзі, це цікаво. Навколо Довбика зараз дуже багато гучної інформації. Португальська Бенфіка у своєму профілі в TikTok поділилася відео за участі українського голкіпера Анатолія Трубіна. У короткому ролику вони змогли показати дві стадії футболіста під час тренування. Від спокою до емоційних підказок партнерам. Зібрав вже понад 120 тисяч переглядів. І ви, друзі, подивіться. Низка інфи з'явилась по Іллі Забарному. Такі слова я говорив, коли першочергово записував сьогоднішні новини, але яке то в біса має значення, коли є ось таке. Фабріціо Романо, Ілля Забарний в ПСЖ, here we go. На своїй сторінці у Твіттері інсайдер опублікував допис, в якому повідомив, що між клубами вже існує усна домовленість про трансфер нашого центрбека за 67 мільйонів євро. Ілля Забарний в ПСЖ, here we go. І як ви думаєте, пов'язано це з тим, що підписали Люка Шевальє на заміну Сафонову? Гадаю, так. Власне, Заба в Парижі. Нарешті, блін. А Лунін в реалі залишиться? Ну і давайте попрямуємо далі, друзі. Є дуже цікава інформація з приводу УЄФА.
Давненько ми не згадували це кодло. Так от інформація наступна. Російські клуби з 2022 року отримали від УЄФА майже 11 мільйонів євро платежами солідарності. Металісту 1925, Чорноморцю, Металургу, Фенікс Маріуполю та Реал Фармі відмовили у виплаті. Та що тут дивуватися? Ця УЄФА у квітні вшановувала росіянина, що загинув на війні проти України, хвилиною мовчання. Росія, ми знищимо Європу і зруйнуємо всі міста. УЄФА, давайте дамо їм грошей. А щось іще треба говорити? Не буду. Друзі, це були всі новини на сьогодні. Емоційно, цікаво, фактурно, все як ви любите. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось. І не хворійте.